Всім привіт! В кого ось така машинка Fiat Doblo в двісті двадцять третьому кузові. Сталася не то що халепа, але плин часу робить свою справу. Машинка відкрита, а коли ми смикаємо, воно не дуже то й хоче відкриватися. Треба занадто жорстко смикнути. Інші дверцята у нас відкриваються набагато плавніше. Що я хочу? Виняти ось цей механізм і просто його помастити або викупати в солярці. Для цього нам треба зняти ось цю заглушечку. Там під ним должен бути секретний болтик без шляпки. Якщо я не помиляюсь, я вже поставив звичайний болтик. Ну і викрутити треба ось цю шоколадку. Раз, два, три. І знімати обівку нам для цього, якщо я не помиляюсь, не потрібно. Тому беру викрутку, знімаю ось цю заглушечку і продовжу. Все вірно, міняв я болтик, але не з цього боку, а з іншого боку. Тут у нас специфічний болтик, на ньому на заводі була головка. При закручуванні головка зрізається і у нас остається ось таке тіло. Як його відкрутити? Плоскогубці сюди не влізуть, а навіть якби і влізли, потужності і зусилля явно буде не вистачати. Тому беремо підходящий інструмент, нарізаємо тут паз під нашу велику викрутку. Оце, напевно, буде самою великою проблемою. Як я це вирішу? Я спочатку вирішу, а тоді продовжу і поділюсь з вами. Спочатку я взяв подобіє стамески, тому що зубило використовувати тут просто нереально. Пробував зробити тут зазубринку і за допомогою удара відкрутити. У мене нічого не вийшло. Дверка пружинить. Потім я взяв ось таку штучку, взяв ось такий круг, спробував надрізати, але можна зачепити, і я, от бачите, зробив зазубринку. А потім я взяв ось такий, таку насадочку алмазну і пропиляв ось такий паз. Беру потужну викрутку і спробую відкрутити то все. Ось за допомогою такої викрутки в мене, в принципі, все зірвалось і все пішло. Не треба, ну я, можливо, занадто переусердствував, зробив дуже глибокий паз, але це добре в тому плані, що якби я паз зробив не глибокий, в мене б е, отут би робоча ця поверхня злизалась, і далі, коли б я робив вже глибший паз, вже б в мене шансів на успіх було менше. Викручую цей, вже як вийшло, вінт, була б тут шестигранна головка, був би болт, і продовжу. Ручка тепер рухається, але вона тримається ще ось на цьому вінту. Тут у нас під зірочку. Беремо відповідну зірочку і відкручуємо. Коли відкручений ось цей вінтик, беремо ручку і тягнемо вперед. Підриваємо оцю от частинку. Бачите, тут у нас защолка зверху. Ось вона така ж сама знизу. І тягнемо вперед, рухаючи. Ось виліз наш механізм. В чому тут проблема?
Ось бачите, ось ця от штучка. От, ми ручкою нажимаємо на неї, і дверка у нас відкривається. Я вам скажу, вона досить таки легко нажимається. Щоб виняти замок, нам треба зняти тягу, яка йде від ручки, і провода, якщо у вас заводський центральний замок. А далі відкручуємо ось ці три вінта, і наш механізм можна купати. В даному випадку я зрозумів, в чому проблема. Бачите, ручка тягне ось цей от важіль, цей пропелер, і вона ось там, бачите, я нажимаю верхню частинку, о, вона там підносилась від старості. Там пилюка, там смазка, силумін досить таки легко вийшов з ладу. Ніякого, ніякого регулювання тут не передбачено. Можна туди щось підложити, але не факт, що воно буде довго працювати. Я прийняв рішення, просто-напросто підігну ось цей от метелик, так, щоб вам було видно. От, бачите, вам видно кінчик. І тоді, при тому, як ми тягнемо ручку, у нас ось цей от механізм буде натискати на нього раніше. Можна ще щось придумати для того, щоб ось цей ролик збільшити, натягнути на нього щось. Ну, я думаю, найбільш простий варіант — це підняти його доверху. І я думаю, наш механізм запрацює без биття і додаткового змащення. Далі, при збиранні, ну, звичайно, це ми все витираємо. Бачите, досить таки непогано тримається. Тут у нас болючі місця в будь-якій машині. Я сюди закручу ось цей вінт. Е, можна закрутити під гарньонку, під внутрішню, під зовнішню. Дивіться, якщо хтось захоче взламати вашу машину, він це зробить. Розіб'є стекло, монтіровкою заважить. І якщо хтось не дуже захоче зламати, то відкрутивши цей вінт, не добравшись ось, ось до цього винта, він все одно не зможе виняти ручку. Ну, далі тільки питання. Можна і болгаркою це все вирізати. Тобто, як казали мої діду і бабо, замок – це від чесної людини. Від злодія вас нічого не врятує. Тому не бійтесь ставити назад цей вінт або новий, так, щоб вам була можливість його відкручувати. А я ж зараз попробую тут зробити модернізацію і продовжу. Сподіваюсь, вам видно, ось цей важіль був майже горизонтально. Зараз я його підігнув, він досить легко гнеться. О, так точно буде видно. Але, поставивши ручку на місце, мене результат не задовільнив. Тому я спробую погратися з самою ручкою. І я думаю, що я просто-напросто зараз відсуну. О, бачите? І ось цей зазор, що утворюється, я вставлю якусь металеву пластину, яка буде фіксуватися ось тут губками.
Я думаю, що два-три міліметри виправлять нашу ситуацію. Зараз поколдую, звідки це взяти шматочок стрічки металевої. Я так думаю, що метал тут краще буде працювати, і продовжу. З бросового матеріалу випиляв я ось такий шматочок жесті. По ширині він якраз підходить нам от сюди. Зараз я його поставлю і усиками зажму в цю сторону і в ту сторону. Ось так це в мене вийшло. Ось наш біленький шматочок жесті. З одного боку я його загнув, вставив і загнув так само з іншого боку. Він нікуди не дінеться, тому що буде весь час підпружинений ось цим рычажком. Ставимо все назад і пробуємо, як працює моя конструкція. Результат мені не сподобався, тому відшпиляємо, бачите, знизу ось такий є язичок. Жгут з проводами, а далі можна витягувати наш механізм. Але, як я казав, заздалегідь відкручуємо три ось цих коротеньких вінта. Далі ось цю скобочку ми відкриваємо. І у нас оце от на себе должно все вийти. Але спочатку нам треба ось цю от скобочку відкрити. Вон, бачите? І воно має провернутися, і тоді оцей от крючочок, тросик у нас зможе вийти сюди на мене. Ось так спробую. О, оцей от крючок, оцей металевий, його тримає ось ця скобка. Тому скобочку відшпилюємо і повертаємо сюди проти годинникової стрілки. І ось цей от весь механізм, що я показую пальцем, виходить, і в нас механізм опиняється в руках. Після того, як замок, верніше механізм замка я зняв, кинув я в солярку, не зважайте, вона чорна, тому що вона вже декілька разів виконувала свої функції по миттю. І якраз там занурено я порухав всі механізми декілька разів. Сподіваюсь, бруд там, де він заважає, вимився. А тому зараз я буду знову монтувати і знову перевіряти. Це така невдячна робота, щось заважає. Поки ми натрапимо на причину, може пройти декілька разів складання, розбирання. Промитий механізм я поставив на місце. Спочатку заселив тросик, потім закрутив е, вінти, і вже коли він стояв нерухомо, під'єднав фішку. Поставив ручку, до речі, тут у нас одна защолка, отут друга защолка, третя і четверта. Оці защолки, що стоять позаду, якщо дивитися по напрямку руху автомобіля, ми заводимо, коли ручка стоїть, потім прикручуємо отой вінт і, рухаючи вверх-вниз, защолкуємо обов'язково, щоб не було цих от зазорів.
І, чесно кажучи, дивіться, як легенько все відкривається. Можливо, те доопрацювання, яке я робив, і не потрібно було робити. Але у нас ручка, вона от аж десь тут от хапала. Тому я вважаю, що я нічого поганого не зробив. А зусилля у нас було великим тільки за рахунок того, що там утворилось через бруд підвищене тертя. Тому якось так. Якщо хочете, можете ще й помастити, але не рекомендую, тому що пилюка буде попадати і буде утворюватись негатив. Я ж, як і казав, закрутив ось цей, от, бачите, не докрутив. Хто пам'ятає, ось цей вінт. О, а тепер я його затягнув. Було б добре його замінити, я пояснював чому. Ну і треба витерти сліди наших зусиль і старань. Але поки я з цим грався, коли ручка була знята, блокування, розблокування, я не міг зрозуміти, що, що де і як. Ось ця дверка у нас тепер не блокується. Чому? Центральний замок стоїть тут, живлення йде через контакти, як ви бачите, контакти у нас впали. І вони повинні брати живлення от від цих нерухомих контактів. Чому те сталося, це сталося, я не знаю. Якщо вам це цікаво, якщо у вас була така проблема, підпишіться на мій канал. Я буду вже сьогодні, бачите, у нас темно, пізно. Зараз я протру ручку. Я буду розбиратися з тим, чому не блокується ця дверка вже наступного дня. Відповідно, буде наступне відео. Кому відео по цій ручці сподобалось, поставте лайк. Кому воно не сподобалось, поставте дизлайк. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Напишіть в коментарях думки з цього приводу або поділіться досвідом. У мене наразі все. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових відео.